На фронті трапляються історії, які важко пояснити логікою, але вони вражають своєю силою, духом і відвагою. Однією з таких є неймовірний бій підрозділу Сил спеціальних операцій Збройних сил України U A REG Team у Курській області, який тривав вісім годин проти ворога, що чисельно перевищував їх у десятки разів. Це був звичайний вечір у секторі відповідальності U A REG Team. Група перебувала на розвідці, проводячи спостереження за пересуванням ворожих сил у районі Курської області. Звичайна, але водночас завжди напружена задача. Ніхто навіть не міг уявити, що найближчі години стануть для них справжнім випробуванням на міцність і стійкість. Близько опівночі бійці отримали інформацію про наближення великої групи ворога. Спочатку це виглядало як стандартний патруль, але кількість супротивника росла, як сніжна лавина. Це були північно-корейські солдати, залучені до війни на боці російської армії. Їхнє озброєння та чисельність говорили лише одне – це буде непросто. Ударний загін ка ен де ер складався з кількох десятків бійців, оснащених як легкою, так і важкою зброєю. У них були гранатомети, кулемети і, головне, чисельна перевага. U A REG Team опинилися перед вибором – відступати або битися до останнього. Вибір був очевидним. Перший контакт із ворогом стався за кілька хвилин після їхньої появи. Тоді українці відкрили вогонь, намагаючись стримати просування. Це був момент, коли кожен із них працював на межі своїх можливостей. Ми розуміли, що відступу немає і не буде. Ми мали перемогти, згадує один із бійців. Протягом кількох годин бій нагадував сцени з фільму «триста спартанців». Позиції U A REG Team були під постійним тиском ворога. Кожна атака супроводжувалася шквалом куль і вибухів. Північнокорейці використовували чисельну перевагу, щоб витіснити українців із позицій, але підрозділ був добре підготовлений. Використовуючи тактичну перевагу, знання місцевості та злагодженість дій, бійці змогли переломити хід подій. Злагодженість у діях, уміння швидко ухвалювати рішення і підтримка один одного стали ключем до виживання і перемоги. Ми працювали як єдиний організм. Кожен знав свою задачу, і жодна секунда не витрачалася даремно. Це був бій на межі людських можливостей, розповів інший учасник подій.
Ворог неодноразово намагався здійснити масові атаки, але кожного разу їх плани руйнувалися через точні удари REG Team. Лінія оборони трималася як непохитна стіна, і кожен, хто намагався її зламати, платив високу ціну. Найважчим був момент, коли ворог спробував оточити позиції українців. У цей час боєприпаси закінчувалися, і здавалося, що ситуація стає критичною. Але саме тоді проявилася справжня міць українських воїнів. Вони, використовуючи будь-які засоби, щоб знищувати ворога, гранати, ножі і навіть підручні засоби відповідали боєм. Після восьми годин запеклих боїв стало зрозуміло, що ворог деморалізований. Кожна їхня атака закінчувалася втратами, і вони більше не мали сил продовжувати наступ. Зрештою, північнокорейські солдати відступили, залишивши поле бою українським воїнам. Мужність і професіоналізм наших бійців стали вирішальними. Це був найбільш відповідальний бій для нашого підрозділу, і ми витримали, повідомляє U A REG Team у своєму телеграм-каналі. Жоден боєць U A REG Team не постраждав у цьому бою, що виглядає справжнім дивом, враховуючи інтенсивність сутички. А фрагменти записів із місця подій та кадри з ліквідованими ворогами стали доказом майстерності і сили українських воїнів. Ця історія є не лише прикладом відваги, але й нагадуванням, що українці готові стояти до кінця. Після цієї перемоги U A REG Team стали героями, які довели, що навіть у безнадійній ситуації можна перемогти, якщо боротися до останнього. Ми не триста спартанців, ми U A REG Team. І цього достатньо, щоб зупинити будь-якого ворога.